П'ять хвилин і я в центрі. А зараз я маю робити гак тринадцять-п'ятнадцять кілометрів.
Жителі Полтавського мікрорайону Монастирська Гора вже півтора року не мають прямого сполучення з містом. Це через те, що у січні дві тисячі двадцять четвертого вулицю Паїсія Величковського перекрили через зсув ґрунту.
Я проживаю там другий будинок, буквально від того розлому. І так як у мене троє малих дітей, і вони всі навчаються не тут, в садочку, школу, то я кожен день їжджу мінімум двічі, тобто туди-назад, туди-назад. Це нормально так по сімейному бюджету б'є, бо, бо паливо, звісно, зараз дороге. Мінімум двадцять, якщо час пік, то і тридцять хвилин е, в один бік. Так наче ти живеш десь в селі, <laughs> а не в центрі міста фактично.
Ми відносимося до Подільського району, і наша лікарня – це третя поліклініка. І коли там людина хворіє, ну, такого вже, скажімо, пенсійного віку, ну, то люди жаліються, що їм тяжко добиратись до тієї лікарні, наприклад.
Від Монастирської гори до центру Полтави курсує автобус. Щодня транспорт переповнений, каже водій Анатолій Педенко.
Що туди, що назад, битком забитий. Даже от з утра я зробив два або три круги, люди там далі стоять, я показую вже нікуди брати, не резиновий транспорт, не влазять. Люди вже привикли, раді хоч так, що їздять.
Проєкт ремонту серпантину презентували у березні цього року. Його розробили майже за три мільйони гривень. Відтермінували розробку документації через зміну проєктанта. Нині капітальний ремонт аварійної ділянки дороги оцінили у дев'яносто дев'ять мільйонів гривень.
Такий проєкт, він є вартісним, я про нього в тому числі веду спілкування і на рівні обласної влади, в тому числі ми розуміємо, що будемо боротися за фінансування, залучення коштів на всіх рівнях, і даний проєкт в тому числі завантажений на платформу DREAM, для того, щоб можна було залучити якомога більше різних джерел фінансування.
вісімнадцятого червня під час сесії Полтавської міської ради депутати проголосували за спрямування грошей на перший етап проєкту ремонтних робіт, а саме перенесення газо- та водопровідних мереж.
Виділено тринадцять мільйонів. Перенос інженерних мереж за сприятливих погодних умов може бути від двох до трьох місяців. Але зараз назвати термін, коли це почнеться, не можу, тому що я не знаю, як пройде процес закупівлі. Для перепідклю-, перепідключення, можливо, буде якась технічна зупинка газопостачання, але це буде не критично і не болісно для мешканців.
За словами керівника міського управління Ж К Г, укріплення схилу та відновлення дорожнього покриття перенесли на дві тисячі двадцять шостий рік.
Пізніше запис
Оксана Іванова, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.